До громадської організації «Майдан Громадський контроль» звернулася родина Неймак Євгена, який сьогодні засуджений на 9 років позбавлення волі за те, чого він не вчиняв. Вони попросили у своїй заяві, щоб ми розібралися у цій справі, провели журналістське і громадське розслідування разом з журналістами «Правова Україна» і встановили дійсно, чи був якийсь там злочин з боку їхнього сина, чи наоборот. Людина, яка скоїла цей злочин, це колишній працівник міліції Ігор Мовчанюк. На сьогоднішній день він є по справі потерпілим. І виходить так, що людина, яка скоїла злочин, вона сьогодні не відбуває покарання, не є покарана, а невинна людина перебуває за ґратами. Тому ми сьогодні проведемо ряд слідчих експериментів, розберемося по цій справі, будемо досліджувати документи, які є в справі, вивчимо все, обґрунтуємо, і тоді ми будемо робити певні висновки по цій справі. Але те, що ми зараз вже побачили по цій справі, то є явні факти фальсифікації, і видно те, що ми оглянули, поспілкувалися з деякими свідками, до того ми побачили те, що справа все ж таки має певний резонанс, і на сьогоднішній день працівники правоохоронних органів просто-напросто захищають свою людину. Ну, проведемо розслідування, розберемося.